По техніці безпеки. Номера будемо розставляти, кожен стоїть на своєму номері, з номера не заходить, поки його не знимуть з номера. Стріляємо чітко по видимій цілі. Тобто у нас в загоні буде собака, убідили, що то лисиця, вистріл.
Мисливці і представник Держекоінспекції прямують до лісу, ділять ділянку на квадрати, розставляють мисливців по периметру.
Ми ставимо номера, стрільці, які будуть відстрілювати лисицю. З іншого боку йдуть загоничі, які погоняють цю тварин. Будемо зараз номера поставили, я даю команду, загоничі починають гонити.
Це четверте полювання на лисицю у Менській громаді, каже Максим Іващенко.
За 3 виїзди добули ми 5 лисиць.
Цього разу вполювали одну лисицю, підстрелили ще одну. Роблять це в Менській громаді за рішенням Державної протиепізоотичної комісії.
Багато було звернень від населення, від старост наших сіл, які жалуються на протязі року, що дуже лисиці докучають.
Останнього року дійсно хижі тварини знахабніли. Вони йдуть не тільки в село, вони йдуть в господарство до людей, в двори, крадуть курей, качок.
В селі Садове Менської громади лиси впритул підходять до людських господарств, нападають на курей та гусей. В одному з таких господарств у січні 2024 року лисиці подушили 17 курей. Разом з мисливцями під час полювання перебуває представник Державної екологічної інспекції.
Будемо контролювати, перевіряти відповідно документи на право проведення цього заходу, а також слідкувати за тим, щоб полювання проводилось на відповідний вид тварин.
З його слів, наразі існує велика загроза захворювання на сказ.
В першу чергу небезпека саме від диких хижих тварин. Відбувається зараження поблизу населених пунктів сільської місцевості. Тому було на рівні держави, на рівні обласному рівні було прийнято рішення провести відповідно, по-перше, вакцинування шляхом розкидання приманок з вакциною і, відповідно, відстрілу хижих та шкідливих тварин.
На Менщині відстріл хижаків проводитимуть до кінця лютого. Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.